Владу 13 років, але його вже називають перспективним спортсменом з великим майбутнім.
Важливе для боксера — це вийти в ринг. А далі бокс мене привів батько, він показав перше.
Останній турнір відбір на участь в заключному етапі чемпіонату України з боксу підтвердив це золотою медаллю.
Он занимается достаточно недавно, всего лишь год, но вот последние пять турниров он ни разу не проиграл. И вот достойно как бы подтвердил свое лидерство в весе 68 килограмм.
Сам Влад про свою перемогу говорить скромно. Каже, це лише перша сходинка в досягненні його цілі.
Тренуюся 5 разів на тиждень, мені це подобається. Ну, то, що перемагаю, трохи везіння, сили. Займаюся боксом, це як логіка розвивається, це шахи, а не просто якийсь бій без правил. У мене є мрія стати олімпійським чемпіоном.
Ще один переможець турніру – Даниїл Ящук. Хлопець теж мріє стати олімпійським чемпіоном. Каже, що найбільше хвилювався перед боєм, а на рингу просто працював.
Перед боєм я дуже сильно хвилювався, суперник був дуже сильний. Я це розумів, тому що він, ну, якби мій знайомий, я з ним на зборах знайомився. Дуже досвідчений суперник, але я психологічно зібрався і виграв.
Хороші результати показали й боксери з області.
Кроме наших чемпионов, у нас еще две серебряные медали. Это Вадим Клим из Вижницы и Александр Цопа из Шипинцев.
Єдине, що турбує тренерів, це фінансова підтримка боксерів. Адже поки що розвиток спортсмена та участь його в міжнародних турнірах залежить від батьків, а без цього хорошого результату досягнути неможливо.
Много талантливых детей. Но это все делается за счет тренеров, за счет родителей и очень редко за счет федерации, за счет каких-то спонсоров. Но самое главное, что сейчас мы объединили усилия. Думаю, что будет больше турниров, больше выступлений. Мы будем набираться друг у друга опыта, как в Черновицкой федерации, так же само и в других федерациях других областей.
Зараз юні чемпіони вже посилено готуються до заключного етапу чемпіонату України, який відбудеться в червні в Херсоні, та сподіваються на участь в європейському чемпіонаті наприкінці літа. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.